Гарантії походження. Це в нас такий достатньо новий ринок на ринку електроенергії. В нормативних актах не зустрічається поняття як ринок, але ми розуміємо, якщо в нас щось купується і продається, то це, певно, все-таки ринок. І знову ж таки, якщо ми йдемо і вивчаємо якесь питання, ми йдемо до нормативно-правової бази. Тобто в нас основоположником наших гарантій походження це був закон 3220. Після його прийняття було внесено зміни в наші найголовніші закони в ринку електроенергії, це про ринок і про альтернативні джерела. Як наслідок були прийняті ще додаткові постанови і постанови КМУ, і постанови НКРЕКП. Гарантія походження – це електронний сертифікат, який підтверджує, що електроенергія, яка була вироблена з вашої сонячної установки, вона була зеленою і підтверджує це своєю екологічною цінністю і засвідчує права, пов'язані з позитивним ефектом від виробництва електроенергії з ВДЕ. По цифрах, так, тобто так як в нас це поняття гарантії походження дуже нове, в Європі всі знають, всі активно користуються, в Європі є штрафи за те, що продукція якогось виробника була з використанням, як сказав Михайло Михайлович, брудної електроенергії, то от ми якраз намагаємось розкрити це питання, як зменшити кількість брудної електроенергії при виробництві вашої продукції. Найпершим це в нас була дата 11 березня 2024 року, коли було укладено трьохсторонню угоду між фінською компанією Grexel, USAID і нашим регулятором НКРЕКП про розробку технічного реєстру, електронного технічного реєстру гарантій походження. Наступне це підписання угоди між Асоціацією органів емітентів і нашим НКРЕКП. Тобто це був якраз початок, що дійсно українські гарантії походження почнуть в найближчому часі визнавати в Європейському Союзі. Жовтень-листопад, між травнем і жовтнем-листопадом якраз приймалися зміни у всі наші законодавчі акти, і в жовтні-листопаді вже почали працювати перші електронні майданчики з продажу гарантій походження. Хоча у нас законодавчо не обмежено продавати гарантії походження виключно на площадках. Тобто торгівля відбувається за ринковими цінами, за ринковим принципом. Тобто ми з вами, працюючи, якщо у вас є генеруючі установки, ми з вами можемо напряму укласти договір про передачу нам гарантій походження. Ну і знову ж таки, як уже Толк скрізь перший, тут ми теж були першими. 21 жовтня ми взяли участь в перших в Україні Торгах на купівлю гарантій походження. І вже всі ці гарантії, які були куплені на цьому майданчику, погашені на нашого кінцевого споживача. Наступним це наш, дивимось в майбутнє, сподіваємось, що воно у нас буде дуже світлим і зеленим. Це наш січень 26-го. Зараз наш адміністратор реєстру гарантій походження НКРЕКП, який визнаний законодавчо, проходить аудит в асоціації АІП. І якщо все пройде добре, ми віримо, що в НКРЕ все добре, то з 26-го року наші гарантії будуть визнаватися в Європі, і ми зможемо їх імпортувати і експортувати. Що ж таке наш реєстр гарантій походження? І нашою постановою 227 КМУ є основні поняття в реєстрі гарантій походження. Це видача гарантій походження, обіг або передача і погашення цих гарантій походження. І основним учасником реєстру гарантій походження є наш регулятор НКРЕКП. Він якраз є адміністратором реєстру, він контролює передачу гарантій, він формує і видає ці гарантії походження і перевіряє, чи ми правильно здійснюємо свою діяльність з реалізації таких гарантій походження. Іншими суб'єктами є якраз виробники, які мають генеруючі установки з альтернативних джерел енергії. Тобто це у нас може бути виробник, це у нас може бути споживач, який не продає свою електроенергію в мережу, це може бути знову ж таки активний наш споживач і гарантований покупець та постачальник універсальних послуг. Останні, як ми знаємо, вони не мають своїх власних генеруючих установок, але в них є спеціальні обов'язки, покладені державою, і вони зобов'язані виконувати, викуповувати гарантії походження у своїх підприємств, які мають такі, відповідно, установки. Обіг і передача. Тобто після формування цих гарантій походження у виробника, який зареєстрований в реєстрі гарантій походження, у нас відбувається обіг і передача. І це здійснюється між усіма зареєстрованими учасниками в реєстрі гарантій походження. Тобто це в нас можуть бути і постачальники, і споживачі. І останній наш пункт – це погашення, саме погашення, тобто воно видається споживачам, кінцевому споживачу, які не зареєстровані в реєстрі гарантій походження, але мають угоду зі своїм постачальником. Ми в системі Грексель передаємо ці гарантії і погашаємо на потреби нашого споживача. При цьому в цій публічній заяві вона формується публічно, є основні моменти самої гарантії, тобто прописано, в якому періоді була вироблена ця гарантія, Який обсяг споживання і за який період споживання. Одна гарантія походження завжди дорівнює 1 мегаватту. Як відбувається погашення і передача? Тобто, якщо ми з вами, ви мені передали свою гарантію, я в межах 12 місяців можу її передати якомусь іншому зареєстрованому учаснику. Якщо ви кінцевий споживач і ви не є учасником реєстру гарантій, я вам можу цю гарантію погасити протягом 18 місяців. Але тут потрібно завжди пам'ятати і бути уважним, що це в нас не з моменту передачі, а з моменту виробництва. Тобто, якщо ви виробили мегаватт сонечка в січні місяці, я у вас його купила в червні місяці, то погасити я його маю до 31.12. Тобто протягом 12 місяців з моменту передати, я, мабуть, сказала погасити, передати протягом 12 місяців з місяця виробництва, а погасити на кінцевого споживача в мене є ще додатковий час 6 місяців. Також заборонено законодавством передавати гарантії походження на один той самий мегаватт згенерованої електричної енергії. По-перше, ви її і не зможете фізично, це заборонено самим функціоналом Грекселя, ви не зможете цю гарантію, якщо ви згенерували 1 мегаватт, вам видасться тільки 1 мегаватт гарантії. І так само, коли я вже як постачальник маю цю гарантію, коли я її погасила на споживача, вона в мене в загальному обсязі зменшується на 1 мегаватт. І як в нас ГПЕЕ формуються? Вони формуються щомісяця протягом 20 днів після завершення місяця постачання. Тобто, якщо ви активний споживач і ви стали учасником ринку гарантій походження, і 1 травня заходите на Грексель, дивитесь, у вас гарантії немає, вам потрібно ще трошки почекати. Протягом 20 днів ця гарантія сформується і з'явиться в вашому реєстрі. Тобто тут оцей момент, він важливий якраз для активних споживачів або споживачів, в яких є генеруюча установка, але ви просто не продаєте свої надлишки. Вона формується в системі Грексель безкоштовно на підставі даних комерційного обліку і на ваш фактичний обсяг. Також ми з вами, якщо ви звернете увагу, в наших актах по спожитій електричній енергії ми з вами розраховуємось в кіловатах, а не в мегаватах. В системі Грексель можлива передача гарантій походжень виключно в мегаватах. Тобто, якщо ви спожили 1 350 452 кіловати, я вам зможу передати тільки 1350 мегаватт. Тобто, ми, якщо ви не споживаєте рівним значенням до мегаватта прив'язаним, то ми вам дамо 99,9 гарантій походження. Тобто ми не можемо вам передати більше, ніж.
І в цифрах. Тобто наші гарантії походження, як я вже казала, реалізовуються на або по ринковому методу, тобто просто на два ініціатори, продавець і покупець, хочуть укласти договір, забрати гарантії походження, або ж здійснюється на площадках оператора ринку та Української енергетичної біржі. Якщо укладання відбувається просто між двома учасниками, ми цю інформацію, на жаль, ніде отримати не зможемо, вона є тільки в учасників, які підписали ці договори. Або ж є публічна інформація оператора ринка і опубліковано, скільки ж гарантій у нас було реалізовано в 2024-2025 році і які були середньозважені ціни. Тобто ми бачимо, що у нас, як тільки відкрилися площадки оператора ринку, було продано за 24 рік, за 3 місяці 122 тисячі мегаватт гарантій походження з середньозваженою ціною 13 гривень, а в 25-му році тільки 1700 мегаватт. Тобто ми розуміємо, що насправді попит на гарантії походження в Україні достатньо низький. Але ми розуміємо, як тільки у нас відкриють європейський ринок, ця ситуація зміниться. Навіть якщо ми подивимось на результати продажу гарантій походження в ЄС у 2024 році, то ми бачимо, що ціни, вони достатньо невисокі, як для ціни за мегаватт, але вони точно по всіх країнах більші як мінімум в два рази. Тобто, якщо відкриється експорт наших гарантій в Європу, ми розуміємо, що попит на наші гарантії виросте і ціна також виросте. Найважливіше, навіщо вони потрібні нам, ці гарантії походження? Насправді вони потрібні всім нашим учасникам ринку. І ми тут розглянемо окремо наших трьох найважливіших учасників ринку. Це саме виробник. Для виробника це ще додатковий дохід. Тобто, якщо генерація згенерувала 50 мегаватт електроенергії, вона продає 50 мегаватт і плюс паралельно продає 50 мегаватт гарантій походження. Ціна невелика, але на кількості електроенергії, яка у нас генерується по ВДЕ, це достатньо великі цифри. Звітність та інвестпривабливість. Тобто ми розуміємо, якщо ви хочете вкласти гроші в будівництво якоїсь генерації, то і хочете отримати кредити від банків, вам дадуть кредит, якщо ви будете встановлювати генерацію з ВДЕ. Якщо це буде теплова генерація, ну, шанси є, але вони значно менші. І виконання регуляторних або добровільних зобов'язань. Ми розуміємо, що як тільки в нас НКРЕКП пройде наш аудит з АІП, то є величезна вірогідність, що в нас буде все-таки звітність по екологічним аспектам. Тобто ми розуміємо, що в Європі за це платяться гроші, в нас поки що такого немає. Але ми, якщо є можливість взяти гроші, то з нас їх візьмуть. Тому Це також дуже важливий пункт. Постачальник. Так? Постачальник уже в нас на нашому слайді про торгову марку ми показували, що це є конкуренція серед інших постачальників, тому що насправді у нас Толк, ми передовик у всьому. Я зрозуміла. <laughs> Передовик у всьому, тому ми намагаємось дати нашим споживачам максимальні послуги в електропостачанні, які можливі. Гнучкість у торговій стратегії – це те саме, що у нас було з виробником. Якщо ми купили електроенергію з гарантіями, ми можемо одному споживачу продати електроенергію, другому споживачу продати гарантії. У нас є вилка, куди ми можемо реалізувати свої послуги. Також виконання регуляторних зобов'язань і позиціонування як зелений постачальник. Ну і для кінцевого споживача це практично те саме, але найважливіше – це все-таки зниження вуглецевого сліду. Тобто, якщо ви експортер, то я думаю, що тут ви всі знаєте, що ви подаєте звітність і показуєте, яка у вас частка джерела кожної енергії у виробництві вашої продукції. Купівля гарантій походження однозначно допоможе вам вирішити це питання. І один із наших кроків – це зелене маркування товарів від Толк.